Коли тиснеш на газ, а в голові гальма.
Вбивають людей, калічать людей.
Чи відбулися великі зміни в системі колишніх МРЕВ?
Права купив, їздити не купив. Потім ми бачимо, як гинуть люди, як в нас не дотримуються правил дорожнього руху, стаються різноманітні аварії.
Та хто досі продає водійські посвідчення?
Три реально здавали, а решту оплатили хабарі.
Покажіть факти. Розумієте?
2015-й. Українці втішать реформами. Вже не буде МРЕВ, а разом з ними корупціонерів старої системи.
Это как бизнес, который кто-то унаследовал и открыл там же, в своем дворике, или где прибыльней.
Хвиля шокуючих подробиць від рядових працівників про суми відкатів у столичному МРЕВ трясе ЗМІ.
Денежные средства собирали с каждого инспектора каждую неделю по 1500-2000 гривен. Доходило до того, что приносили из дому, чтобы вовремя сдать. Объяснил просто: не умеешь, не хочешь работать, тебе тут не место, есть другие желающие.
За ними на відвертість наважуються і львівські колеги.
Годі мовчати, бо реформа МРЕВ у справжні сервісні центри МВС може провалитися, і винуватими ми будемо ми, співробітники. Вибачте, не можемо назвати себе. Ми боїмося розправи, можливо, і фізичної.
А потім масові обшуки та показові затримання на хабарі у 3000 гривень. То чи відбулася обнадійлива реформа? Шокуюче розслідування, яке провели громадські активісти разом з членами Української Галицької партії. Ось це приховане відео відзняте 5 місяців тому. У цей день учні однієї з львівських автошкіл за графіком повинні були складати іспити для отримання водійського посвідчення, теоретичні тестування та практичне водіння.
Всі маршрути, які є від сервісного центру, проходять там через певну точку. І ми в цій точці якраз почали записувати відео. І побачили, що насправді за цілий день реально здають практичну частину лише троє людей.
Відповідно, коли ми запитали, скільки осіб в цей день складали іспити практичну частину, нам надали інформацію, що близько 90 осіб.
То як же переконували екзаменаційну комісію про свої водійські таланти 87 учнів, які так і не виїхали на учбових автомобілях? І з цим запитанням ми йдемо у реформовану державну структуру – регіональний сервісний центр МВС у Львівській області. Майже півсотні автошкіл, зареєстрованих в області, разом із працівниками сервісного центру приймають іспити. Про візит знімальної групи тут попереджені. Нам показують спочатку теорію
Вам дається 20 питань, дві помилки допускаються. Третя помилка – це є вже нездача.
і, звісно ж, практику.
Практична частина є обов'язковою.
Сім схем маршрутів, якими кружляють учні, висять у коридорах. Це одне із нововведень реформованої структури. Крім цього, нам демонструють нові приймальні без стін, електронну систему реєстрації, відеокамери на кожному столі. Керівник сервісного центру розповідає про оновлення робочого складу на 70% і наголошує на достойній зарплаті рядового працівника. А це не менше 7 тисяч гривень. Заяви про зловживання та корупцію, каже, стереотипи або ж наклепи звільнених людей зі старої системи.
Ви ж прекрасно розумієте, якщо довкола вас буде коло людей, ви ж не станете до всіх обличчям. Все рівно комусь ті нововведення
Заважати.
будуть заважати, хтось буде незадоволений. Та людина, яка все життя 20 років брала хабарі на екзаменації, вона вже не працює, але знає як нюанси, як підсказати, закинути інформацію. Може таке зробити? Може.
Те, що структура оздоровлена не повністю, керівник не припускає, а про системність порушень, таких як купівлю водійських прав, вірити відмовляється навідріз і просить докази.
Нехай активісти покажуть факти.
Тобто ви би хотіли просто факти.
Тому що не підтверджені дані я навіть не хочу коментувати.
Ну, але ви припускаєте, що таке можливо? Тобто, чи це нереально? Ну, бо це у нас...
Я не припускаю.
Тож запрошуємо громадських активістів та членів Української Галицької партії, які є авторами відео, на зустріч до керівника сервісного центру Львівщини. Разом із 13-годинним відеостеженням беруть з собою офіційну переписку з цією структурою та отриману шокуючу статистику про кількість ДТП, скоєну за останні 2 роки водіями-новачками. До слова, це якраз ті, хто отримував посвідчення вже в оновленій структурі МВС.
Олександр, добрий день.
Та щойно, побачивши перші відеофайли, закидає активістам, що відео залежане.
Той товар, розумієте, яким апелюєте, він,
Ми не товар, ми нічого вам не хочемо.
просрочений, що вас стримувало.
Повторюсь, бачите листи, це ми отримали протягом 4 місяців, і фактично ця справа десь була завершена під Новий рік.
На прохання передивитись відео цілком, провести службове розслідування також реагує критично.
Дякую, звичайно, але я сам якось в стані розібратися, що і як я маю реагувати на що. Проводити, які дії, які я буду проводити реагування, то я залишаю право за собою.
Та згодом таки дві сторони знаходять порозуміння, а Олександр Плашовецький погоджується розслідувати факт.
Воно не є в один момент щелчком пальця всі переключилися і так почали виконувати закони, як австрійці чи німці.
Тим часом хлопці планують звернутися зі своїм відеостеженням у поліцію.
Факти, які ми здобули, ну, безумовно свідчать про те, що хабарництво під час давання на посвідчення водія є масовим.
Повинні бути покарані ті особи, і воно мусить бути невідворотнє.
В Українській Галицькій партії кажуть, це розслідування лише перше в серії гучних антикорупційних справ, які вже незабаром партійці представлять львів'янам.
Ця інформація, яку ми зараз оприлюднюємо, вона б мала зацікавити, напевно, керівництво як Національної поліції, так і регіонального центру. Вони би мали, напевно, відреагувати, провести власне розслідування.
Про результати службового розслідування керівник регіонального сервісного центру МВС у Львівській області пообіцяв повідомити особисто. Щоправда, скільки часу йому на це знадобиться, відповісти не зміг. Тож в такому разі індикатором відліку ми вважатимемо його особисту зацікавленість у тому, аби із колишнім МРЕВ відійшла колишня лиха слава про них.